Обурені та невдоволені водії громадського транспорту сідають за кермо. Афінські працівники метро прострайкували 9 днів поспіль. Таким чином протестували проти чергового зниження зарплати. Утім, акція завершилася поразкою.
Уряд обрав найгірший спосіб відреагувати на наші вимоги – репресії та примус ставати до роботи. Подібні дії адекватні тільки в особливих випадках, не зараз.
Найвідчайдушнішу спробу звернути увагу на проблеми галузі зробили працівники метро. У ніч проти п'ятниці 90 страйкарів забарикадувалися у головному депо метрополітену. Однак і це міську владу не вразило. Бунтівників силою розігнала поліція. 10 активістів затримали.
Близько четвертої ранку на станцію метрополітену, де проходив наш страйк, увірвалися поліцейські. Спочатку вони намагалися виламати двері, це не вдалося. Тоді вони застосували техніку і вирізали у дверях велику діру, а потому вигнали нас зі станції.
У п'ятницю вранці до страйку долучився і весь наземний транспорт п'ятимільйонного міста. Рух в Афінах зупинився. Пересічні афіняни втрачають терпець. Другий тиждень вони потерпають від заторів і не можуть вільно пересуватися містом. Утім, дехто ставиться до проблеми з розумінням.
Наразі пасажири невдоволені, бо не можуть потрапити на роботу.
Τώρα μπορεί να λένε να έρθουμε με τους εργαζόμενους, θα πούνε ότι διότι δεν μπορούμε να πάμε στη δουλειά, αλλά θα έρθει η σειρά τους να χάσουν τη δουλειά.
Нічого, скоро й вони втратять роботу, або як хлопці з метро отримують зарплату в 400 євро. Для мене відсутність транспорту – суцільна мука.
Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα.
Мені далеко добиратися, це знущання, страйкувати всім разом, бодай хоч щось би ходило.
Δεν υπάρχει κανένα αμαξίδιο, δεν δουλεύει τίποτα, οπότε πάω μακριά, αλλά πιστεύω ότι.
Метрополітенівці страйкували через зниження зарплати. Їхні колеги – на знак солідарності. Прем'єр-міністр ще напередодні заявляв, на вимоги транспортників не пристане, оскільки грошей у бюджеті нема і не буде. Натомість запровадив для афінських водіїв цивільну мобілізацію. За законом, тим, хто відмовиться вийти на роботу, загрожує покарання до 5 років за ґратами. Марина Кафтан, П'ятий канал.